Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найбільш недооцінених, але неймовірно корисних олій – конопляну. Чому її називають суперфудом, які в ній унікальні властивості та чи правда, що вона допомагає при депресії та проблемах з серцем? Давайте розберемося. А підкажіть, хто з вас вже пробував конопляну олію? Напишіть у коментарях у салаті, смузі чи для догляду за шкірою. Багато хто не знає, що насіння коноплі – це повноцінне джерело білка та жирів і не має психотропних речовин. Так, саме так, немає нічого, що могло б нашкодити. Конопляна олія має дуже давню історію. Її споживали ще в стародавньому Китаї, Індії та Єгипті. В Україні коноплі теж вирощували сотні років, не лише для тканини та мотузок, а й для насіння, яке використовували в їжу. Сьогодні конопляна олія переживає справжній ренесанс у світі. Наприклад, у Європі близько тридцять відсотків світового ринку конопляної олії припадає саме на країни старого континенту, а лідерами споживання є Великобританія, Німеччина та Франція. У Франції вже приблизно чверть людей спробували страви з конопляною олією. У США конопляна олія теж користується величезним попитом. Північна Америка споживає близько сорока двох відсотків світового обсягу олії коноплі. І популярність олії зростає щороку. Загалом глобальний ринок конопляної олії оцінюється у понад вісімдесят вісім мільйонів доларів. І експерти прогнозують, що він зросте до понад двохсот шістдесяти мільйонів до дві тисячі тридцятого року. Отже, конопляна олія не просто тренд. Це продукт, який люди у всьому світі цінують за користь та універсальність. Склад та харчова цінність. Омега три та омега шість у співвідношенні один до трьох ідеально для людини. Вітаміни А, Е, Д, Б один, Б два та Б шість. Мінерали магній, цинк, залізо, кальцій та калій. Білок, амінокислоти та клітковина. Ложка конопляної олії на день – крутий бонус для організму. А якщо додати насіння коноплі, отримаєте білок та амінокислоти для мозку та м'язів. Спортсмени навіть замінюють нею деякі білкові добавки. Тож яка користь для здоров'я? Серце та судини знижує поганий холестерин та підтримує тиск. Мозок і нерви. Омега три покращує концентрацію та пам'ять. Імунітет, протизапальні властивості, боротьба з вільними радикалами. Для травлення – нормалізація кишкової флори. Шкіра і волосся зволожує, живить та покращує еластичність. По відгукам клієнтів CraftOil, вони після курсу вживання конопляної олії помічали зміни у шкірі та енергії. Це не ліки, але реальна підтримка організму щодня. То як застосовувати у харчуванні та косметиці? У харчуванні можна додавати у салати, смузі, каші або вже в готові страви.
У косметичці можна робити маски для обличчя, догляд за волоссям або масажі. Головне правило – не нагрівати. Нагрів руйнує цінні речовини. А якщо хочете маску для обличчя, просто змішайте олію з медом чи йогуртом. Лайфхак! Додавайте ложку конопляної олії у вівсянку вранці. Смак класний, а користь подвійна. Конопляна олія – це наркотик. А реальність така. Харчова конопля не містить Т Г К. Просто модна олія, хайп. А в реальності користь підтверджена дослідженнями. Вообще-то жири шкідливі. А в реальності корисні жири потрібні для мозку, серця та шкіри. Якщо боїтеся спробувати, почніть з маленької порції і відчуйте ефект самі. Як обрати та зберігати олію? Обов'язково олія має бути холодного віджиму. Обов'язково темне скло, аромат горіхів і термін придатності до шести місяців. У CraftOil ми контролюємо кожен етап виробництва. Жодної хімії, тільки природа. Тому можете бути впевнені у максимальній користі. Поділюся з вами лайфхаками. Конопляну олію можна поєднувати з іншими суперфудами, такими як чіа, льон та авокадо. Використання у рецептах дуже просте – заправки, пасти або десерти. Можна експериментувати. Наприклад, додати ложку конопляної олії у шоколадний смузі. Смак буде неймовірний, а користь подвоюється. А як ви використовуєте конопляну олію? Напишіть у коментарях для салатів, смузі чи косметики. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і дивіться інші відео про олії CraftOil, щоб отримувати максимум користі від природи щодня. До нових зустрічей!